Потужний обстріл знову пережила Мар'їнка, містечко, що за 20 кілометрів від Донецька. Вночі бойовики відкрили вогонь по житлових кварталах. Снаряди зруйнували 5 будинків на двох вулицях – Орджонікідзе і Прокоф'єва, повідомляє обласна поліція. Мирний люд не зачепило, правоохоронці зафіксували наслідки обстрілів і назвали напад терактом. Немає загиблих і серед армійців, йдеться у зведеннях із передової. Але поранених троє. Один у Зайцевому під Горлівкою і двоє під Маріуполем у Широкиному та Водяному. Гриміло на фронті на двох рубежах – на Луганщині біля Станиці та Попасної, а на Донеччині уздовж усієї лінії від Красногорівки до узбережжя. За словами речника Міноборони Андрія Лисенка, на Маріупольському напрямку ситуація найтривожніша.
2/3 обстрілів бойовиків були з важкого озброєння, мінометів та потужних гармат і один раз із танку. Епіцентром бойових дій став фронт на лінії Красногорівка, Павлопіль, Талаківка, Водяне, Лебединське, Широкине. Всього окупанти випустили майже 700 мін та артилерійських снарядів різного калібру. Незважаючи на щільний вогонь, українські війська утримують свої позиції, не даючи ворогу жодного шансу просунутися углиб території України.